Володимир Аренєв або Володимир Пузій народився у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Володимир Пузій – український письменник, літературний критик і журналіст. Працює під псевдонимом Володимир Аренєв. Корінний киянин. З дитинства захоплювався біологією, любить тварин. Певний час серйозно займався утриманням екзотичних амфібій та комах. Навчаючись у школі, Володимир відвідував гурток юних натуралистів, який тоді діяв на території Київського зоопарку. Згодом, щоб бути біля тварин, працював навіть двірником у зоопарку. Відчуваючи потяг до книг та літератури, Володимир вивчав журналістику та видавничу справу. Подорожі для письменника – це те, що надихає на творчість. Повість «Сапієнси» стала книгою року бі бі сі у дві тисячі дев'ятнадцятому році в номінації «Дитяча література». Її ілюструвала дружина Володимира Ліна Квітка. Отже, «Сапієнси». Разом із героями Володимира Аренєва зазирнемо в майбутнє. дві тисячі сто сімдесят восьмий рік. Головні герої Мишко Неборак і Сашко Ненарок живуть у Києві. До школи вони літають на реактивних ранцях, сперечаються з капосною технікою, зі штучним інтелектом, проходять відбір до підліткової школи юних зореплавців і ось-ось потраплять на Марс, де можна буде на власні очі побачити загадкові руїни давньої зниклої цивілізації. Частина перша. Хлопець из залізним серцем. Розділ перший. Питання життя і смерті. Ще ніколи Мишко Неборак так не квапився після школи додому. Довелось навіть вибачитись і скасувати похід на виставку марсіанських хижих орхідей, про який вони позавчора домовились з Алісою Шелдон. На щастя, Шелдон не образилася. Аліса була справжньою подругою, однією з тих небагатьох, кому Мишко розповідав майже все і не боявся прихопитися зайвим слівцем. Майже, бо лишалась таки одна тема, яку він не міг обговорювати ані з Алісою, ані з кимось іншим. Справжня робота його батьків. А сьогоднішнє скасування походу на виставку безпосередньо стосувалось саме цієї теми. Замість того, щоб мілуватися хижими орхідеями, Мишко мусив якнайшвидше зупинити клятого павуча, створіння, спроєктоване якраз для того, аби ніхто не міг стати між ним і його метою.
Неборак вдягнув наплічник і побіг на дах школи, а по дорозі вкотре спробував викликати батька по Фродіку. Мишкова модель була не з надсучасних, але підтримувала всі основні функції: багатоканальний мобільний зв'язок, активізація до трьох віртуальних екранів водночас, доступ до всесвітньої грибниці, трансляція звуку та відео. От тільки зараз Мишкові потрібно буде одне – додзвонитись до батька. Зі стартового майданчику на даху він устиг побачити, як вистрибують з вікна учительської стрімкі чорно-помаранчеві силуети, схожі на суміш павука та оси. У кожного було вісім еластичних ніг і надміцний корпус із камерами. Павучі приземлились на подвір'ї, на мить завмерли, а потім порскнули хто куди. Кожен біг згідно з координат, які надав їм директор. Кожен ніс свою сувору звістку відповідним адресатам. Узагалі-то попередження від учителів виписували в школі нечасто. Мишко Неборак зітхнув, роззирнувся, чи хто, бува, не бачить, увімкнув двигун і стрибнув з даху. Реактивний наплічник після недавнього падіння чмихав і підозріло гуркотів, але часу чекати на шкільний бус у Мишка не було. Він мусив за будь-яку ціну випередити свого повуча. Повучі завжди потрапляли туди, куди їх послали, і завершували справу до кінця. Та хіба в нього лишився вибір? Якщо повуч знайде батька, той щонайменше залишиться без роботи або й узагалі загине. Розділ шостий. Рокірування в імператорській скарбниці. Загроза пов'язана з так званим рокіруванням в імператорській скарбниці, заявив Ненарок. Рокірування, розповідав Ненарок, відбулося п'ять років тому під час дванадцятої експедиції. У скарбниці сліпих пінгвинів було знайдено дивні споруди. Вони нагадували величезні престоли, створені з невідомого надміцного матеріалу. Професори Світлана і Антон Ненароки висловили припущення, що це таємничі престоли спокою, які побіжно згадуються в малому Барсумському літописі.
Зокрема, у літописі йдеться про певний ритуал, пов'язаний з ними. Професори спробували його відтворити, однак під час експерименту стався потужний сплеск енергії невідомої природи. Антон Ненарок зник, хоча деякі факти лишають надію, що він досі живий і здоровий. Ми не знайшли жодних підтверджень того, що все це сталося насправді, негайно відгукнувся перший повуч. Імовірно, ви намагаєтесь нас дезінформувати. У чому полягає загроза людському життю? Спитав перший повуч. Відповідайте негайно, наказував другий. Екранчики в них на спинах відкинулись, назовні вигулькнули знайомі шпичаки. Перед експериментом у фродик професора завантажили додаткову програму, яка відстежувала стан його організму. Всі ключові показники передавались на базу. Власне, передаються й досі. Зв'язок з цим фродиком не урвався, хоча на виклики професор не відповідає. Мало того, останнім часом стан Антона Ненарока значно погіршився. Його треба знайти і якномога швидше. Ніхто, крім мене, не зміг просунутися в розв'язанні цієї загадки. А якщо ви сьогодні передасте дідусеві догану від пана директора, мене покарають. Насамперед обмежать доступ до грибниці. І це не просто уповільнить мої дослідження, а практично зупинить їх. Отже, поставить під загрозу життя мого батька, Антона Ненарока. Повочі мовчали, їхні міні-гармати були спрямовані просто на Мишка і Сашка. І не забувайте про загрозу ще одному життю, адже один із вас зараз біжить до мого тата, правда ж? Себто територію Голосіївського експоцентру в закритий павільйон номер вісімнадцять у так званий об'єкт «Тушканчик». Ви хоч уявляєте, куди збираєтесь вдертися? Ми, байдуже відповів другий повуч, не обтяжені зайвими здібностями на кшталт уяви. Натомість ми маємо право заходити на будь-яку територію. Наше завдання – передати повідомлення безпосередньо адресатові. Ми не завдаємо шкоди, ми не втручаємось в приватне життя, ми діємо на підставі чітких інструкцій. Ви, тихо сказав Мишко, тупі бляшанки, повінця набиті спамом.
Те, куди ви прямуєте, потаємний об'єкт, про який мало хто взагалі знає, що він потаємний. Під час експериментів увесь тушканчик герметизують. Якщо ви спробуєте туди зайти, вас будуть змушені зупинити і таким чином розсекретять те, що об'єкт засекречений. Ненарок аж присвиснув із повагою. А Повуч тільки відповів: нас неможливо зупинити. Ми зайдемо. Але... А якщо ви зайдете, перебив його Мишко, ви порушите герметичність лабораторії, і це поставить під загрозу життя принаймні мого батька. А він, до вашого відома, працює зараз над унікальним винаходом, першим двомісним телеком. Повучі стояли, настовбурчивши міні-гармати, але жодних ознак життєдіяльності не виявляли. Чудово! Ненарок без жодного остраху присів перед ними, запустив руку кудись під черево першому, чимось там клацнув. Ти певний, що це хороша ідея? Про всяк випадок уточнив Мишко. Звісно, він не боявся павучів, просто не хотів ще раз вичищати з волосся залишки гумопіни. Вони вирубились. Ненарок навіть не озирнувся. Уже активізував свій фродик і тепер вивчав нутрощі обоїх імпів, не тільки фізично. Щось там зчитував, щось нашвидкоруч розшивав, тому говорив із паузами. Це справді було дотепно, твоя історія з батьком-винахідником. Добре, що ти здогадався і виборов потрібний нам час. Ненарок відмахнувся, навіть не оглядаючись. Вони не оживуть. Те, що я їм розповів, надсекретна інформація. Щойно вони почали сканувати грибницю в пошуках підтверджень, вімкнувся запобіжний механізм, їх вирубило, їхню пам'ять було відформатовано. Він зухвало посміхнувся і додав: у цьому й полягав мій план, якщо хочеш знати. Чекай, повільно сказав він, а якщо доступ до цієї твоєї надсекретної інформації отримає не імп, а людина, що буде з нею? Ненарок відвів погляд. Ну, я живий, як бачиш, і взагалі, ти ж хотів її зупинити. Це було питання життя і смерті, хіба ні? Тут він заткнувся і запитав. Чекай, натякаєш на те, що ти також казав їм правду? Мишко зухвало всміхнувся. Принаймні сподівався, що зухвало. Рахунок один-один, сапієнсе.
Щоб мене марсіанська піявка засмоктала. Тут ненарок знову затнувся і сказав геть іншим, тихим і спокійним тоном. Слухай, у нас проблемка. Навіть дві. Я тут уважніше глянув на їхні записи. Схоже, ми зламали чужих повучів. Той, що стоїть, мав повідомити про порушення батькам Фесюка, а другий – бабусі Фінлея. Мишко зрозумів, що це поразка. Повна і безкомпромісна. Вони згаяли час, нейтралізуючи чужих повучів, і тепер, як би не намагались, уже не мали жодного шансу наздогнати власних. Мишко перезирнувся з ненароком, і вони обидва важко зітхнули. «Принаймні, – сказав новий приятель, – одну добру справу ми зробили. Урятували дуписька Фесюка та Фінлея. І зрештою, додав Мишко, так чи інакше, але все це закінчилось. Він навіть не подозрював тоді, наскільки помилявся.